Якщо ви хоча б іноді відчуваєте дискомфорт, напруження або, можливо, біль в попереку, або в ділянці крижової кістки, крістця, або в ділянці кульшових суглобів, або, якщо можливо, у вас є остеохондроз протрузії грижі, або певні питання по жіночому або чоловічому здоров'ю, з дев'яносто дев'ятивідсотковою гарантією можна сказати, що у вас є певне напруження або дисфункція у ділянці вашої крижової кістки, крістця російською. Відповідно, як тільки ви зможете звільнити свою крижову кістку, свій таз від цього напруження, відновити нормальну рухомість в цій зоні, автоматично дуже велика кількість ваших проблем, включаючи ваш хребет, жіноче та чоловіче здоров'я, або, наприклад, ті самі головні болі, можуть піти самі собою. І тепер в цьому відео ми розберемося саме з тим, як це зробити. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що наша крижова кістка, наш крістець – це точка, де сходяться три дуже великих вектори сил. Це права нога, ліва нога і наш хребет. Відповідно, якщо ці вектори не узгоджені, тобто якщо наш таз не збалансований, автоматично це буде призводити до певного дисбалансу і в самому тазу, і в наших ногах, і в нашому хребті. Як тільки наш таз займає правильне положення і починає саме правильно рухатись, автоматично ми починаємо себе значно краще відчувати і в тому, що стосується наших ніг, і в тому, що стосується нашого хребта, і в тому, що стосується наших внутрішніх органів, і так само і черепу. Тому дійсно це максимально важливе питання, і вправи, які ми з вами сьогодні будемо робити, якщо ви будете робити їх регулярно, забезпечать вам стовідсоткове оптимальне самопочуття. Тобто ситуація, коли, наприклад, у людини болить спина і вона робить те, що ми будемо з вами сьогодні робити, ця ситуація, ну, практично неможлива. Якщо ви це засвоїте, ви гарантовано максимально покращите своє і фізичне, і психологічне самопочуття. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, якщо ви розумієте цінність і важливість цілісного системного підходу до фізичного та психологічного здоров'я, ви можете пройти наш відкритий марафон, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. І там же є посилання на нашу банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять нас зараз на Запорізькому напрямку. До цього вони стояли на напрямку Бахмуту. І вони роблять саму важливу станом на зараз у світі роботу для нас з вами. Давайте їм допоможемо. І так само, якщо це корисно, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Ці вправи ми можемо робити в положенні лежачи, сидячи та стоячи. Але спочатку найкращий результат ви зможете отримати саме в положенні лежачи, бо найважливіше спочатку спіймати оце відчуття розслаблення. Ми лежимо. Відчуйте себе, тіло, опору та дихання. Порівняйте відчуття справа та зліва. Вдихніть та видихніть і зверніть увагу на те, наскільки в збалансованому стані ви зараз себе відчуваєте. Обережно згинаємо ноги в колінах.
Все робимо максимально плавно та повільно. Наша задача зараз максимально розслабитись. Ставимо долоні на а, талію, великі пальці в ділянці а, попереку, умовно кажучи, під нирками, решта чотири пальці справа та зліва на передній стінці живота. На вдосі ми підвертаємо таз на себе. Дуже важливий момент. Голова має лежати саме потиличним бугром на підлозі. Якщо ви знаєте, що у вас є перерозгинання шиї, або ви відчуваєте, що точка дотику не потиличний бугор, а якась точка вища від цієї зони, відповідно, є сенс підкласти щось під голову невисоке, буквально один-два сантиметри, полотенце, плед, але шия має витягуватись і е, ставати більш такою рівною. На вдосі ми підвертаємо таз на себе. Ми маємо відчувати, як поперек впирається в підлогу і як наші нирки виштовхують наші великі пальці назовні. Живіт лишається зібраним, живіт не має виштовхуватись назовні. На видосі таз опускається на підлогу, поперек навпаки прогинається і таз перекочується вперед по крижовій кістці, по крістцу. Вдих. Поперек впирається в підлогу, таз припіднімається, крижова кістка, крістець припіднімається над підлогою. Видих, таз опускається на підлогу і перекочується вперед. Це крок номер один. Нам важливо навчитись максимально вільно, без напруження робити цей рух максимально плавно і максимально повільно. Якщо ви відчуваєте, що ви напружуєтесь, наприклад, дуже типова помилка, напруження плечей, напруження шиї, напруження дихання, специфічне відчуття в обличчі та шиї, таке як переповнення голови. Це все означає, що щось не так, тобто ми перенапружуємось. Це має бути природньо і це має бути максимально розслаблено, плавно та повільно. Якщо втрачається плавність, якщо втрачається повільність, це означає, що немає адекватного керування роботою саме оцих м'язів, які стабілізують наш поперек, таз. І, відповідно, не може бути такого, що при порушенні роботі цих м'язів був, був нормальний стан нашого попереку або, наприклад, нашого тазу. Це був рух номер один. Хоча б п'ять-десять таких дихань, рухів ми робимо. Крок номер два. Ми лишаємо поперек прижатим до підлоги. Стопи так само лишаються прижатими до підлоги. Коліна лишаються у вертикальному положенні. Ми робимо видих або вдих, немає значення. Ліва стопа впирається в підлогу, і ми виштовхуємо ліве коліно вперед і вгору. І таз нахиляється праворуч. Ми не прогинаємось в попереку. Ліве коліно не завалюється всередину. Це дуже часта помилка. Воно лишається в вертикальному положенні. Просто ліве коліно виштовхується вперед, вгору, і таз нахиляється праворуч. На наступній фазі дихання ми опускаємо ліву половину таза на підлогу. Праве коліно вперед вгору.
Таз нахиляється ліворуч, права половина таза припіднімається над підлогою, коліно не завалюється ліворуч, воно лишається у вертикальному положенні. І на наступній фазі дихання таз опускається на підлогу. І ми продовжуємо цей рух. Ліве коліно вгору, таз нахиляється праворуч, опускаємо таз на підлогу. Праве коліно вгору, таз нахиляється ліворуч, опускаємо таз на підлогу. Ліве коліно вгору, таз нахиляється праворуч, опускаємо таз на підлогу. Шия вільна, плечі вільні, дихання вільне. Праве коліно вгору, таз нахиляється ліворуч і опускаємо праву половину таза на підлогу. Продовжуємо робити цей рух. Дуже важливо. Якщо ми робимо будь-який рух швидко, в нас підтримується досить високий рівень фонового напруження в м'язах нашого тіла. І, відповідно, ми не можемо їх розслабити, і, відповідно, ми не можемо змінити саме структуру цієї частини нашого тіла. Наприклад, нашого хребта, якщо там є якісь викривлення. Бо м'язи напружені, відповідно, вони продовжують тримати хребці в неоптимальному положенні. Те саме стосується таза. З іншого боку, якщо ми максимально сповільнюємось, ми можемо помітити, що ми починаємо досить глибоко розслаблятись, і це дає буквально от тактильно, кінестетично відчутне відчуття пластичності в тілі. Тіло стає ніби як гнучким, воно досить стає схожим у відчуттях на пластилін. Саме це відчуття зараз у вас може бути, наприклад, у вашому попереку, у вашому е, тазовому поясі, у вашому диханні. І от саме це відчуття ми і шукаємо. Відчуття максимально глибокого розслаблення. І саме воно допоможе нам відновити оптимальний стан нашої крижової кістки, нашого, нашого крістця і нашого таза в цілому. Так само, як і поперека і хребта. Наступний крок. Ми комбінуємо два попередніх рухи. Ми починаємо вести таз по колу навколо крижової кістки. Коліна лишаються у вертикальному положенні. Ми не завалюємо їх ні всередину, ні назовні. Ми ніби як перекочуємо таз навколо крижової кістки. Півкола на себе – це вдих, півкола від себе – це видих. Півкола на себе – це вдих. Шия вільна, плечі вільні, дихання вільне, півкола від себе – це видих. Півкола на себе – це вдих. Півкола від себе – це видих. Півкола на себе – це вдих. Півкола від себе – це видих.
Півкола на себе – це вдих, півкола від себе – це видих. Продовжуємо робити цей рух. Живіт і талія лишаються зібраними. Рух максимально плавний та повільний. Будь-які труднощі. Просто механічно складно зробити цей рух. А, ламається траєкторія, виникають якісь переривання, виникає якесь напруження. Це все говорить про те, що втрачається саме контроль за роботою м'язів, які забезпечують цей рух. І це все напряму впливає на стан нашого хребта, суглобів тазового поясу, ну і, власне, на саму по собі структуру тазу. Чим більше ми сповільнюємось, чим більше ми робимо саму структуру цього руху правильною, чим більше ми робимо рух плавним і повільним, тим більше відновлюється адекватна робота, адекватний контроль, можна так це назвати, з боку нервової системи, за роботою саме цих м'язів. Уходить зайве напруження і відновлюється оптимальна їх функція. І це найголовніше, що має відбутись для відновлення нормальних функцій всієї цієї зони. І це дуже важливо. Ще важливий момент. Постійно відслідковуємо розслаблене і повільне м'яке дихання. І так само постійно відслідковуємо розслаблений стан нашої шиї і плечового поясу. Голова має перекочуватись по підлозі синхронно, зеркально з тим, як рухається наш таз. І автоматично, якщо ми це можемо знайти у своїх відчуттях, це створює максимально глибокий, якісний терапевтичний вплив на весь наш хребет і череп в цілому. І глобально на всі суглоби, насправді, нашого тіла. Ми робимо це хоча б п'ять разів в один бік і хоча б п'ять разів в інший бік. Після цього ми обережно випрямляємо ноги, робимо вдих, робимо видих. Порівнюємо відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, як змінились відчуття у вашому тілі, як змінився ваш стан, наскільки більш об'ємним та симетричним стало ваше дихання, як змінились відчуття у вашій шиї, в голові, в нижньощелепних суглобах, бо вони теж можуть відреагувати, в плечових суглобах, в очах, бо це теж рефлекторно певним чином пов'язані зони з кульшовими суглобами. Це має бути приємно. Обережно, коли ви відчуєте, що ви готові підійматись, переверніться на будь-який бік. Перевертаємось на будь-який бік. Лежачи на боку, ми робимо вдих, робимо видих. Стільки раз, скільки потрібно, скільки комфортно вдихаємо і видихаємо, допомагаємо собі руками. Обережно сідаємо. Сидячи, декілька разів вдихаємо, видихаємо, чекаємо, доки не відновляться оптимальні відчуття, бо теж може бути певна адаптація судин та рецепторів до вертикального положення тіла, і потім обережно підіймаємось. Ніколи після подібних вправ не підіймаємось з положення лежачи через просто згинання тіла, в, умовно кажучи, вперед. Бо все, що ми так довго розслабляли, налаштовували, воно просто зламається. Тому е, дуже важливо підійматись саме таким чином.
Дуже добре. Коли ви це зробите, обережно стоячи, прикрийте очі, порівняйте відчуття справа та зліва, відчуйте своє тіло, відчуйте опору під собою. Декілька разів максимально плавно, глибоко вдихніть, видихніть. І так само зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття у вашому тілі, як змінились відчуття, пов'язані з контактом вашого тіла з опорою, як змінились відчуття, пов'язані з рухом вашого дихання у вашому тілі. Скоріш за все, ви відчуєте, що ви стали значно більш збалансованими, центрованими, розслаблення стало значно більш глибоким, і при цьому так само одночасно, можливо, ви відчуєте досить великий новий рівень ресурсу. Тобто ви з одного боку розслабились, з іншого боку ви стали в більш тонусному ресурсному стані. Так само дуже важливо, походіть. Зверніть увагу на те, як змінюються ваші відчуття під час руху. Це дуже важливо. І напишіть в коментарях про те, як, власне, змінились ваші відчуття. Можливо, у вас зник біль, або якесь напруження, або якийсь дискомфорт, або рухи просто стали, стали більш вільними та, можливо, симетричними. Напишіть, це дуже важливо. Так само, якщо ви не підписані на наш канал, підписуйтесь і поставте лайк під цим відео, якщо ви ще цього не зробили. Так само, якщо ви розумієте цінність цілісного системного підходу до фізичного та психологічного здоров'я, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон. В описі до цього відео є посилання. Переходьте за цим посиланням, і ви гарантовано відчуєте себе ще значно краще вже з перших занять. І так само в описі до відео є посилання на нашу постійну відкриту банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, і вони роблять максимально важливу для нас з вами роботу. Давайте їм допоможемо.